Привіт! І сьогодні я хочу вас заінтригувати такими словами, що в мене дуже особливий канал. І такого каналу, як в мене, ви більше ніде не знайдете серед усього контенту на Ютубі. І чому? А, почну по порядку, що коли я створювала свій блог, мені постійно говорили люди: Каріна, в тебе буде мало підписників, тому що ти розмовляєш українською мовою, так? І я думала, та блін, що за брехня, бо українських блогерів зараз дуже мало, і це оригінальна ідея, і отже я зможу отримати, так, знайти свою аудиторію людей, так, мені рідних, і їх буде багато, тому що в країні дуже багато людей дивляться блогерів. Так, я думала, ай, брехня, насправді це буде легко. Ну, не, не легко, а це можливо, я думала. Але зараз я розумію, що це ніхрена неможливо. Я розумію, що якщо я буду носити е, кожен день якісь скіні джинси, потім джемпери якісь, New Balance кожен день ходити, буду слухати Аріану Гранде, розмовляти російською мовою і знімати мої покупки, обзор на покупки, теги, аски і влоги, то я в десять разів швидше наберу аудиторію і в десять разів швидше буду популярною. Тому що, вибачте, але в оригінальність в цій країні нікому не потрібна, як і в шоу-бізнесі, так і в чисто аматорському так ютубі, де ще немає таких якби правил основних, але вже є правило, наприклад, про одне правило я хочу поговорити, це про табу на твої погляди життєві. От ви самі подумайте, от які відео на ютубі популярні, там розбір гардеробу, там мої покупки, там я знищую свій щоденник. І ви розумієте, що в більшості таких відео ви не дізнаєтеся нічого про саму людину, так? І в нашому, якби, на контенті, на контенті Ютубу не прийнято говорити про твої політичні погляди, не прийнято говорити про культурні погляди. Взагалі не прийнято говорити ні про що серйозне. І блогерів, які розмовляють на серйозні теми, хоча б трішки їх стараються зачепити, взагалі немає. Я така одна, я таких більше не бачила, вибачте, може ви бачили? І мене це дико бісить, що наклалося табу говорити про те, що діється навколо твоєї камери, що є найважливішим. І от, наприклад, я була дивилася відео однієї дівчинки з України, і там вона на одну секунду зачепила тему війни на Донбасі, і вона типу сказала, що а, ну, після цих всіх неприємних подій, тобто вона назвала війну неприємні події. І це мене, знаєте, так вбісило, типу, що окей, кожен день десятки солдатів помирають, і кожен день маленька дівчинка і маленькі хлопчики залишаються без своїх татів. І купа людей втратили свої будинки, і це називати неприятне событие, коли, коли просто так людей розстрілюють безнаказано, і Неприятне событие – це коли на тебе бос накричав на роботі, чи коли тобі зуб вирвали дуже болюче. Але називати неприятними событиями події, де він вбивають людей, де кров, кишки, страх, і називати війну, так, вибачте, для мене це дико, тому що, блін, хай ця дівчина, яка так сказала, піде і скаже маленькій дівчинці чи хлопчику, тато, якого розстріляли з градів, так і з пулеметів, що окей, це неприятне событие, твій тато помер, окей, він це переживе. Fuck. Щось мені це відео взагалі не дає це ніяк. Щоб ви розуміли, я це відео перезнімаю вже третій раз. Буде прикольно, якщо я і третій раз його не зможу зняти. І, коротше, ну, я думаю, що це неправильно називати неприятними событиями. І знаєте що? Я написала їй про це в коментарях, і на мене накинулися люди, типу, якого біса ти взагалі піднімаєш цю тему. Вона, ця дівчина, яка веде свій блог, вона не хотіла про це говорити, вона просто чуть-чуть зачепила тему. І знаєте, мене це іще бісить, тому що люди взагалі не вміють розмовляти на серйозні теми. Тобто вона зачепила лише на одну секунду тему війни, і просто так можна було це зробити безтактно, що просто аж я не знаю, як це ще пояснити. І мене бісить, неймовірно, що така жахлива ситуація вже склалась, і вона незмінна на просторі Ютубі, да, на просторі тупо, суто молодіжному, тому що, наприклад, в шоу-бізнесі вже все дуже погано, там вже нічого не поміняєш, і це все дуже складно, тому що, як я писала в своєму інстаграмі, в Україні є три способи стати відомим. Ти погоджуєшся, перший спосіб, ти погоджуєшся, щоб з тебе продюсери, просто боги-продюсери виняли всі твої внутрішні, серце, мозок разом з потрохами, типу індивідуальності, творчості, так, та і знову ж таки індивідуальності і розуму вони запихують в тебе одні доларі, євро, і ти стаєш такою лялькою, яка рухається на ниточках, типу Настя Потап Каменських, Время и стекло, Тіна Кароль, Оля Полякова і інший шлак. Е, наступне, це просто ти неймовірний везунчик, Боженька вказав на тебе пальчиком своїм, а Діва Марія обмила просто твої ідеї своїми цнотливими сльозьми, або просто тебе як купа бабла. Наприклад, як Івана, Івана, е, наприклад, як в Івангая, да? А, і, знаєте, мені начхати вже на цей плакат, хай він відвалюється. Е, ось, і мене дуже дико бісить, що так само сталося і на Ютубі, тому що я була ем, на конференції е, журналістів, і там була одна жінка, головний редактор е, порталу Майнкрім. Ну, коротше, це не настільки важливо. Я в неї запитала, чи є в нас якісь в Україні класні фешн-блогери. Вона сказала, що вона нікого не може згадати, тому що у нас немає фешн-блогерів взагалі, тому що все фешн-блогерство, яке в нас є, це типу сфоткала, в чому ти сьогодні вийшла на прогулянку, виставила класні фоточки в інтернет і все.
Я фешн-блогер. Ви розумієте, що таким фешн-блогером може бути моя собака. Я можу її наряжати в, в різні шмотки, класні фоткати і виставляти на блоги, і все, крутий фешн-блогер. Ви розумієте, що блогер – це той, хто показує свою думку, блогер – це той, хто говорить, блогер – той, хто робить якісь голосні заяви, так, спілкується з іншими людьми, показує нові ідеї, да? А не просто, блін, грузить фоточки своїх нарядів в інтернет, да, і, блін, знімає тупорилі відео, типу, хлопець робить мені макіяж. І я не говорю, що такі тупорилі відео, типу, зовсім жахливі, вони також мають бути, так, розважальний контент. Але проблема в тому, що у нас лише один розважальний контент і все. Це просто якісь дурні, вічні хі-хі-ха-ха, які ніколи не зупиняться, і нічого серйозного, і нічого професійного з цього просто не може бути. І знову ж ці хі-хі-ха-ха переростають в Олю Полякову і «Время и стекло», так? Такі самі найдебільніші музичні якісь там і серйозні проекти, на яких вже серйозно заробляють гроші. Коротше, я вам виговорилася, я не знаю, як на мене, це все дуже погано. Я не знаю, чим закінчити. Вибачте, що я так кричала, але просто слів нема. Просто слів нема.